В українських телеграм-каналах тринадцятого жовтня з'явилися відео, на яких зафіксовано людей у камуфляжній формі на території курорту Буковель в місті Яремче тощо. Місцеві жителі стверджують, що це працівники територіальних центрів комплектування, які проводять рейд, проте офіційного підтвердження цьому поки немає. Своєю чергою чоловіки бідкаються, що тепер не знають, де відпочити чи то поїсти.
Щоб ви розуміли, тільки що хотіли зайти в місцевий ресторанчик, ми бачимо, що туди працівники Т Ц К з поліцією двері підоперли. Все, тобто троє чи четверо працівників Т Ц К і двоє поліцейських стали біля дверей, і хто в ресторанчик зайшов, видно зараз, і пообідають, і повечеряють заодно.
За інформацією видання «Галка», працівники Т Ц К та правоохоронці перевіряють військово-облікові документи. Повідомлень про конфлікти наразі немає. Нагадаємо, подібні мобілізаційні рейди тривають з одинадцятого жовтня в різних обласних центрах та містах України.